Привіт, друзі! Мене звати Яна Метьолкіна, це Енергійливе, і сьогодні в мене підгоріло, і я не можу з вами не поділитися своїми думками щодо відміни восьмого березня. Мала була бути зовсім, мала була була була, була була була, мала була бу. Мала бути зовсім інша тема відео, але я розумію, що йде оця дискусія в суспільстві, тому я не можу залишитися осторонь і хочу з вами у п'яти пунктах розібрати, чому відміняти восьме березня – це не ок. Так, це енергійливе. Давайте почнемо. Що сталося? Що сталося? Що сталося? Верховна Рада зареєструвала законопроект про встановлення українських свят і заборону неукраїнських свят, зросійщених, які залишилися нам з радянських часів. І от восьме березня, значить, постало жирним пятном на цій мапі свят. Депутати хочуть відмінити його і натомість святкувати День української жінки на день народження Лесі Українки, а саме двадцять п'ятого лютого. Друга версія – не забороняти восьме березня, але позбавити його статусу вихідного дня. То давайте тепер розберемося, чому це все не ок. По-перше, восьме березня – це не радянське свято, це Міжнародний день боротьби за права жінок, International Women's Day, який започаткувався в Америці у тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Це був день, коли активістки, феміністки сказали вголос, що їм не подобається і що вони і як збираються у цьому світі міняти задля того, щоб всім жінкам і чоловікам було крутіше жити. Зараз хтось з вас мені скаже: Яна, come on, я не феміністка. Я просто хочу отримати свій подарунок, свої квіти на день весни, щоб мене привітали, сказали, яка я гарна і красива, і все, і мені зашибісь. Не треба мені твоїх оцих активістів, феміністів. І знаєте, що я вам скажу? Що це дуже дивно казати «я не феміністка», маючи е, можливість навчатися, працювати, виходити з дому, подорожувати, їздити на машині, користуватися банківськими картками, банківськими послугами, спати з ким хочеш, жити з ким хочеш, одружуватись з ким хочеш, мати доступ до контрацепції на сам кінець. Все це вибороли нам жінки, феміністки, активістки, імен яких ми навіть не знаємо, але результатами роботи яких користуємося чи не щодня і вважаємо, що це само собою розуміючеся. Так от, є досі країни, де у жінок таких прав нема. Візьмемо навіть той Афганістан, де жінка не може вийти з квартири без дозволу чоловіка і без чоловіка не може навчатися, і контрацепція заборонена. Отже, по-друге, нам важливо залишити і це свято, і це свято вихідним днем, щоб дати можливість і жінкам, і чоловікам виходити на марш жінок, який відбувається щорічно саме на восьме березня. Я щороку ходжу на марш жінок, Це дуже класне свято, коли е, люди, яким не байдуже, що для мене дуже важливо, об'єднуються разом, ідуть е, містом, ходою, хтось з плакатами, хтось з квітами, всі яскраві, виразні, красиві люди, чоловіки, жінки, тварини заявляють, нам є ще за що боротися, нам є що змінювати у цьому світі. По-третє, так, нам є за що боротися. У нас не все причудово. Вам може здатися, що Яна, ну ми не в Афганістані, де ти бачиш, щоб тебе прищемляли, ущемляли, але це оманливо, друзі. За рейтингом індексу гендерної рівності в цьому році Україна десь посередині займає місце. Україна на вісімдесят першому місці, на останньому сто сорок шостому Афганістан і на першому місці Ісландія. Ми, знаєте, не в перших рядах. Ще є у нас невтішні дані опитування групи «Рейтинг». Більшість опитаних в Україні погоджується з твердженням, що найважливіше завдання жінки – це піклуватися про дім, а найважливіше завдання чоловіка – це заробляння грошей. Чому це не прикольно? Тому що нав'язування таких стереотипних гендерних ролей чоловікам і жінкам роблять психологічний і фізичний тиск, не дають можливості проявити свої справжні бажання, свої таланти, свої здібності як чоловікам, так і жінкам. Багато роботодавців не беруть молодих дівчат на роботу попри здібності, тому що бояться, що, о, блін, зараз вона народить і все, що я її навчив, коту під хвост. Так само є фінансове насилля в сім'ях, коли жінка берегиня дому і вона не працює, чоловік стає таким богом з гаманцем і дає жінці стільки грошей, скільки вважає потрібним, і жінка стає такою заручницею гендерних ролей. Це теж ненормально. Гендерна нерівність невигідна економіці. Якщо ми урізаємо жінок, країна недоотримує гроші. Це неефективне використання ресурсів креативних, мозку. В Америці, в Швеції такі сильні економіки, тому що там всі в упряжці, всі працюють, всі свої таланти і навички проявляють, і країна росте, економіка росте. Повертаємося до восьмого березня, чому це не ок його відміняти? Четверте. Тому що якщо ми відрізаємо себе від світу і від Європи, то ми наближаємо себе до Росії. <laughs> А це нам не вигідно, по-любому, ви ж розумієте. Якщо ми відрізаємо цей день, що ми не святкуємо і нас не турбують права жінок на державному рівні, то виходить ми, типу, знаєте, як оці школярі, які я не хочу е, нічого вчити, я не хочу розвивати свій мозок, щось там думати е, перед контрольною. Е, я прогуляю контрольну і взагалі всім скажу, що її не було.
А вона була, і вона полюбе буде та контрольна, тому що ми вибрали собі напрямок е, іти в Європу, а у Європі такі цінності важливі, як рівність, свободи. І якщо ми у цих цінностях кульгаємо, то ми до Європи швидко не доберемось. І нас Росія хвать за ногу, і все, і затащить в своє болото мрачне чорне. Тому, розумієте, нам треба, щоб на державному рівні от таке свято, яке говорить про права і рівність людей, звучало. І п'яте, нам важливо святкувати восьме березня, щоб воно було вихідним днем, яке було, щоб був інфопривід. Як журналіст, як блогер, я розумію, що коли це свято на державному рівні, то медіа про це пишуть, президент про це говорить, якісь привладні органи щось, якісь підсумки підбивають. Про це говориться. Ми, як демократичне суспільство, ми маємо дискутувати, обговорювати, обговорювати, тиснути на владу. Це дуже важливо. А якщо, типу, та нічого ж, нема свята, нема розмов, це не підходить. Під фіналом, що я пропоную? Залишити свято восьмого березня, по-перше, свято вихідним днем, але зробити повний ребрендинг. Не називати його свято весни і краси, а називати його Міжнародним день боротьби за жіночі права. І саме на державному рівні робити на це акцент. Це вигідно нам всім, і чоловікам, і жінкам, для того, щоб всім нам краще жилося. Вигідно, щоб у людей були рівні можливості, рівні права, можливості проявити свої таланти, свої бажання. Бо це і рівень щастя вищий, і для економіки корисно, і для ком'юніті на глобальному і на маленькому рівні краще, коли кожна людина робить те, що вона хоче, те, що вона вміє, те, що вона любить, то вона і любить життя більше, і людей ближче. Розумієте? Ну це таке прагнення більш класного, світлого світу за європейськими цінностями. Бо ми зараз йдемо в Європу, і нам дуже важливо такі свята, які відстоюють права людей. От. Вибачте, що я так бла-бла-бла інтенсивно, тому що мені підгоріло, я отут сиділа, робила свою роботу, готувала зовсім іншу тему, потім думаю, ні, ну я не можу промовчати, тому, тому що мені не байдуже, мені підгорає. Тому мені дуже важливо і цікаво було з вами це проговорити, продискутувати сьогодні. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Підписуйтесь на мій канал, бо в мене щосуботи постійно якісь нові відоси класні, які допомагають нам, е, які, блін, енергійливі. Не забудьте подивитися також оці відоси. Цілую, обіймаю і до зустрічі в наступну суботу, наступну суботу. Yes, sir.